Упровадження європейських цінностей у культурному та світовому просторі України – головна мета міжнародної конференції. У ній взяли участь понад 100 науковців, учителів, студентів із різних куточків України. Вони обмінялися досвідом викладання іноземних мов та світової літератури в навчальних закладах.
Конференція «Північний вітер. Скандинавський світ в освіті, науці і культурі України» проводиться вже вдруге. І цьогоріч вона у нас шириться, у нас дуже багато гостей із Швеції, Данії, з усіх регіонів України. Особливість цієї конференції полягає в тому, що вона є не просто науковою, а вона є науково-практичною.
Конференцію провели в межах угоди про співробітництво між навчальними закладами Данії та України у галузі гуманітарних і суспільних наук. Угода передбачає проведення спільних семінарів і конференцій, обмін передовою інформацією щодо поліпшення навчального процесу і створення підручників.
Якось ми думаємо, що в Україні модель освіти не презентабельна, але вона дуже приваблює шведів і данців. Вони віднаходять у нашій системі дуже багато таких позитивів і намагаються перейняти наш досвід. Тому Україні є чим погордитися.
Микола Степаненко каже, що є чому повчитися і в іноземних колег.
Дуже багато чого не вистачає у нашій освіті, і, скажімо відразу, що зрозуміло, що матеріальна база наша значно поступається, і все залежить от саме від цього. Якби той матеріальний чинник перекласти, який є у Данії, у Швеції, перекласти на українську, перевести в українську площину, повірте, в нас би було б все прекрасно.
Співпраця між навчальними закладами Данії, Швеції та України триває, і з часом вона буде поширена і на інші країни Скандинавії – Фінляндію та Норвегію.
Keep our diversity.
Ми всі різні, і освіта є тим дзеркалом життя і розвитку суспільства. Тому утримувати свою уніфікацію, локальність і аутентичність – це одне завдання, а також бути відкритими і більш гнучкими для сприйняття нових змін і інших з інших культур.
Триватиме конференція 4 дні. Костянтин Ехновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.